Всім привіт! Сьогодні навчимося вузлу через вказівний палець. Нитки мають бути перехрещені, у цьому випадку біла нитка робоча, червона натягнута і статична. Проводимо вказівний палець далі вздовж нитки, обводимо білу нитку навколо пальця. Викручуємо палець так, щоб вона зайшла в петлю. Після чого захоплюємо нитку і проводимо. І тепер опускаємо вузол за допомогою вказівного пальця. Повторюємо далі, таких вузлів нам потрібно 3. Вони легко дотягуються, а самі по собі тримаються за рахунок friction lock, тобто блокування за рахунок тертя. Всі вузли правильні, вони з'їжджають донизу і ми їх дотягуємо одним рухом. Тепер аналогічно, але лівою рукою. Перехрещуємо нитки. В цьому випадку нам потрібно, щоб червона нитка була зверху. Витягуємо аналогічно вказівний палець, утримуючи нитку іншими пальцями. Заводимо палець і обводимо навколо. Дістаємо нитку і опускаємо вузол. При цьому права рука залишається статичною. І так ми проводимо декілька разів. Всі вузли в нас аналогічно правильні, кожен із них ми можемо дотягнути одним рухом.